Чесна та відверта відповіді на складні запитання до християн. Як можна довіряти християнству, якщо найбільші злочини в історії робилися в ім'я Бога? Ну, згадаємо, інквізиція, хрестові походи, релігійні війни, фанатизм. Це питання звучить гостро і справедливо. Так, в історії були періоди, коли під словом Бог робили речі, які ніяк не відповідають вченню Ісуса. Давайте чесно і з фактами. Перше, треба відрізняти Христа від систем, які користувалися Його ім'ям. Ісус не вчив релігійному насильству. Він сказав: «Любіть ворогів ваших, хто візьме меча, від меча загине». Тож, коли церкви катували або вбивали, вони діяли проти слів Ісуса, навіть якщо прикривалися ним. Це була зрада, а не християнство. Друге, частина релігійних злочинів була політикою, а не вірою. І ось вам кілька фактів. Хрестові походи. Більшість народилися не з молитви, а з політики папства, боротьби за території, контроль над торгівлею та вплив на схід. Учасниками були щирі віруючі, але й авантюристи, феодали, яким обіцяли землі. Це була геополітика, а не виконання заповіді Ісуса Христа. Тепер давайте згадаємо інквізицію. Створена як інструмент контролю, захисту доктрини і політичного впливу. Так, там були тортури, вироки, злочини, але більшість смертних вироків виконували не священники, а державна влада. Церква часто була ідеологічним прикриттям, а не організатором усіх жахів. Це не виправдання, це факт для розуміння. Віра була використана як інструмент влади. Релігійні війни Європи насправді були війнами королів і держав за політичний вплив після реформації. Релігія була прапором, але причиною амбіції монархів. Третє, те, що люди спотворювали віру, підтверджує основну ідею християнства. Людина грішна і навіть святе може використати для зла. Християнство ніколи не стверджувало, що віруючі ідеальні. Навпаки, Біблія попереджає: будуть вовки неодмінно в овечій шкірі. Четверте, справедливо оцінювати християнство не за тими, хто його зрадив, а за тим, хто його втілив. Подивись на тих, хто серйозно сприймав слова Ісуса Христа. Вільям Вілберфорс 40 років боровся за скасування работоргівлі і успішно. Мартін Лютер Кінг – права людини, боротьба без насильства. Десятки тисяч християнських лікарень, шкіл, сиротинців народилися саме завдяки Євангелію. П'яте. Важливо розуміти різницю: християнства як вчення одне, релігійні структури та політика – це зовсім інше. Христос не мінявся. Люди, які використовували Його ім'я для вигоди, не представляли Його направду. Отже, довіряти християнству варто не тому, що християни ніколи не помиляються, а тому, що Христос істинний, і там, де живуть по-євангельськи, народжується добро, справедливість та милосердя. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові чесні відповіді, діліться думкою в коментах і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.